Своє військове життя я, мабуть, бачила ще з дитинства, тому що я мріяла стати військовою. Ну, так склалися обставини, що ну, я не могла раніше здійснити цю мрію. Коли цей момент настав, я одразу пішла до військової частини і прийшла на службу. Це було три роки тому назад. У мене на той час вже сестра була військовослужбовицею. Носила форму, яку я завжди мріяла вдіти. <laughs> Тому я з задоволенням прийшла на службу. Ну, три роки, два роки я відслужила, ну, а третій рік трохи не вдався. Коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, на той час я знаходилася на ротації під містом Маріуполя, там ес ем те Мангуш, у нас була там ротація. І двадцять четвертого лютого поступив сигнал, бойовий сигнал, щоб ми виїжджали своїм підрозділом. Ми виїхали в місто Маріуполь, захищати Маріуполь. Там ми пробули до дванадцятого квітня. Ми заїхали в Маріуполь, потрапили на завод, на завод Азовмаша. Ну, захищали Маріуполь з заводу. Там так, велися бойові дії. Так, я зв'язківець в своєму підрозділі і виконувала свій обов'язок радіотелефоніста. Працювала по зв'язку. Нема зв'язку, нема війни. Тому що без, без зв'язку, ну, ти опиняєшся просто у глухому куту. Ти не знаєш, що тобі, що тобі робити, де хто йде, де хто їде. Тобто це все зв'язано зі зв'язком. Вся війна – це, це зв'язок. Нема зв'язку, нема війни. Це був хаотичний їхній бій, тому що е, вони били з самольотів, ну, Літаки просто забомбили Маріуполь. Тобто, які там вуличні бої були, я не можу цього знати, ну, я не знаю, тому що я не, не була в самому місті, скажімо так, там, де мирне населення живе. Ну, авіація, артобстріли, тобто, ну, отакі от. Куди стріляли, туди, ну, куди попали, туди і прилетіло, як кажуть, знаєте. Там не було в них конкретно там знищити нас або знищити там мирне населення. Вони стріляли по всьому і кругом. Прийшла така ситуація, коли в нас не було постачання ні продовольчих, ні боєприпасів, тому що ми вже були в окруженні і до нас не могли ні дійти, ні доїхати, і ми не могли вже не вийти, не виїхати, тобто, щоб щось десь отримати, щось десь якось. Тобто вже виживали на тому, що є. В полон ми потрапили, ви знаєте, ми виходили, ми намагалися е, два рази, ми намагалися вийти з заводу, вийти з окруження. Ми один раз пішли на прорив, нас не вийшло, ми навіть не вийшли з заводу, нас обстріляли повністю всю колону, і ми вимушені були повернутися до бункера. На наступну ніч ми також спробували ще раз вийти, вже було менше нас кількість людей, вже було техніки менше, тому що техніка, дуже багато техніки розбили при першому прориві. Пішли на другий прорив. На другому прориві так само ми наткнулися на артилерію, на літаки, які нас почали бомбити. І ми теж вимушені були повернутися до бункеру знову. Це вже ми перейшли на завод Ілліча. І це було дванадцятого квітня, в ніч з одинадцятого на дванадцяте. Ми повернулися вранці десь о шостій годині ранку, бо ми в ніч вийшли, пару годин питалися виходити, повернулися. Ну і командування наше пішло на співбесіду з іншим командуванням, там, тому що у нас були не тільки мій підрозділ, не тільки наша сімнадцята бригада, там була і тридцять шоста морська піхота, і наша Нацгвардія Криворіжська була. І вони, всі офіцери, всі командування, вони зібралися, нам дали час відпочити, самі пішли Вирішувати, що нам робити далі. Ну і так сталося, що приходить командир, піднімає нас усіх і каже, що виходу в нас немає. Що в нас, каже, два виходи. Або полон, або ми тут всі загинемо. Тобто, ну, він сказав, каже, вирішувати вам. Каже, я, ну, я не можу вам тут наказувати, що робити. Тобто, вирішуйте самі. Ну, звичайно, це було рішення вижити, тому що, ну, кожного родина, кожному хочеться повернутися додому. І було прийнято рішення здатися в полон, щоб, щоб вижити, щоб повернутися. Я е, теж, ну, ще й раніше, як були відео, відео там по, по інтернету, як наші полонені у них там і як це все відбувається, так от поверхносно, ну, бачила по інтернету, то було дуже страшно. Спочатку, знаєте, як воно, як сказав, що да, ми здаємося в полон і припинилися ці обстріли, воно так вздохнули, знаєте, так, от, ну, все, немає цих взривів, немає, якось так легше стало. А тоді, тільки згодом, от коли вже хлопці почали забирати з заводу, почали їх вести, там в машини садити, вивозити їх з заводу, тоді почався вже страх більше. Тому що, ну, я вообще, я одна жінка була в своєму підрозділі, тобто всі мені незнайомі, мене вивозили з іншими жінками, мої хлопці вивезли раніше трошки. Тобто, ну, що, що воно буде, як воно буде. Знаєте, подивитися в інтернеті – це одне, а коли ти приходиш, це, це зовсім друг, друге. Було страшно, дуже страшно, тому що ти не розумієш, куди тебе везуть, що з тобою будуть робити. Ну, взагалі, взагалі нічого не, не розумієш, тому що, ну, те, що відбувалося зі мною, ну, я цього в інтернеті не бачила. Розумієте, воно зовсім відрізняється. І мені не дали ні разу не подзвонити. Один раз я написала лист додому. Ну, вони навіть не то, що там я сама захотіла, да, там вони спитали, там листи будете писати чи ні. Вони заставляли нас писати листи, вони контролювали, що ми там пишемо. Тобто був у камері такий шаблончик на стіні, і ми по цьому шаблончику повинні були писати лист додому. Тобто вони перевіряли, звичайно, що ми пишемо. Оце єдиний раз я написала додому листівку. В жовтні місяці я написала, а донька у мене отримала її в січні цього року. Тобто довго, дуже довго йшло це письмо до неї. Ну, що про-, відбувається вдома, що в Україні, що з моєю дитиною, тобто що з моєю сім'єю, я не знала. Тобто я була повністю ізольована. Мені не дзвонить, не пис-, ну, ні, не давали взагалі. Хоча я просила, щоб вони там розшукували, доньку мою знайшли в, в соцмережі. Я просила, щоб вони написали їй, що я жива, здорова, ну, ні. У них це не дозволено було. Тому що, про, що відбувалося, я не знала. Були такі випадки, коли вони казали, що тобі вже повертатися нема куди. Це вже все, вся Україна вже, це Російська Федерація, тобто, ну, а те, що залишилось від України, воно все розбомблено, воно там жити неможливо, ні води, ні світа, ні газу, тобто ми всі інфраструктури порозбивали, тобто повертатися тобі нема куди. Тобто в тебе є можливість залишитися в Російській Федерації і это, остатися там жити. А я ні, я сказала, що я повернуся в будь-якому випадку, щоб не було, я повернусь до України, я повернусь додому, до своєї доньки. Я уїжджала, то для мене вона була така ще дитина, а повернулася, вона вже дуже доросла стала. Ну, за цей рік, що мене не було, вона була, вона стала самостійною, дуже самостійною. Їй вісімнадцять років зараз, вона навчається в педагогічному університеті на хореографа. І її підтримував весь цей час її хлопець, в неї хлопець, з яким вона вже зараз наразі живе. Для мене це був <laughs> подивом, коли я повернулася, вона вже така доросла, вона вже з хлопчиком живе. Він її весь цей рік, він її дуже підтримував, я йому дуже вдячна за це, тому що, ну, якби не він, я не знаю. Да, моя родина, там мама з сестрою, вони також підтримували мою дитину, але, знаєте, він був постійно з нею поряд. Днем, ночі він постійно був з нею поряд, він тримав її за руку, він її успокаював, я з ним спілкувалась по цьому поводу. Ну, я йому дуже вдячна, він молодець. Підтримували мене в полоні дівчата, з якими я була. Я дуже вдячна Юлії, дівчинки, яка звільнилася раніше, ніж я. І вона знайшла мою дитину у соцмережі, вона їй написала, тоді вони зідзвонилися, вона сказала, що з мамою все гаразд, вона там-то, там-то, вона жива, здорова, бо моя дитина не знала про мене нічого. Тобто, ну і отак от ми друг друга підтримували, кожен друг друга підтримував. Коли я повернулася додому вже безпосередньо, Е, то, ідучи по вулиці, мене зустрічають знайомі, вони плачуть, вони обнімають, вони кажуть, що всі вони молились за мене, що вони вірили, що я повернуся, що буде все гаразд. Вони і у дочки моєї постійно питали, як там мама, що там мама, там є звістка про маму чи немає. Ну, тобто постійно у доньки моєї питали, підтримували її, що ну, у мене доця одразу починала плакати. А вони її підтримували, що все буде гаразд, мама повернеться, мама буде жива, здорова, не переживай. Тобто, ну, і зараз підтримують, <laughs> бажають здоров'я. Ви знаєте, для мене це було несподіванкою. Чому? Тому що е, так трапилося, що мене перевозили з одного місця по Російській Федерації в друге одну і не один раз. Тому, знаєте, як ми були всі разом з дівчатами, тоді мене забрали одну і вивезли одних. Я думала, мене везуть на обмін, але так сталося, що мене просто перевезли в інший заклад. І так було два рази. Тому коли прийшли до мене, я в камері сиділа одна, мене наказали, я три з половиною місяці просиділа в камері одна. Да. Прийшли вночі, після відбія, десь около, около дванадцятої години, може десь так, може трошки раніше, постукали в двері мені, сказали, збирай речі. Тобто я розуміла, що мене кудись везуть, але вже я не сподівалася, що це мене повезуть на обмін. Я думала, що мене знову десь перевозять в якийсь другий заклад. Ну, і так сталося, що я перевділася, зібрала, ну, там речі, які там свою форму вділа. Мене посадили в автозак їхній, зв'язали руки, зав'язали очі, посадили в автозак і везли дуже довго. Годин, мабуть, п'ять-шість мене везли саму. І тільки коли мені розв'язали очі, я побачила, що ну, мене привели до скорої, до швидкої допомоги. І мені розв'язали очі, і я дивлюся, що щось не те, <laughs> що не схоже на те, що мене перевезли, ну, в цей якийсь заклад, тому що там була, знаєте, движення машин, там був якийсь торговий центр. І я чую, рядом десь літають самольоти, взльотна якась полоса, тому що, ну, дуже гучні були самольоти.
І мене тоді погрузили в автобус, посадили. Ну, вже натягнули знову шапку, і коли я йшла по автобусу, мені трошки було видно, я побачила ноги хлопців. Тобто я розумію, що ну, це автобус, саме перше, це що мене почало так заспокоювати, що я все-таки, можливо, їду на обмін, тому що це був автобус, не автозак. Тому що для автозак для мене це був все. Якщо це автозак, то я їду десь в якийсь заклад. Це був автобус. Ну, у мене була трохи істерика, то коли ми вже рушили, підійшов до мене їхній, ну, вартовий, який у нас був в автобусі, їхній руський, підійшов, так по колінці мені, мене рукою постукав, каже, все, успокойся, ти їдеш домой. Ну і тоді все, у мене істерика ще більше стала, тому що ну, мені не вірилось, чесно. Я плакала, я наче від радощів, но, а з другої сторони я дуже ще боялася, що завезуть куди-небудь. І отак от приїхали на обмін. Тобто, коли я вже зайшов в автобус е, е, наш військовий, наш українець, і сказав «Слава Україні!», я не повірила своїм ухам. <laughs> Я викрикнула «Героям слава!» І мене всю трусило, в мене сльози. Ну, це, це було вообще, це було моє друге день народження. Це було перед сьомим березням, то для своєї дитини я зробила таке, знаєте, величезне-величезне свято на восьме березня. Так, те, що ми там, те, що я там чула, те, що вони розповідають, ну, це геть вообще, воно, ну, не, не соответствує вообще дійсності. Тобто приїхав в Україну, люди як жили, як робили, як все працює, все, ну, люди живуть. Тобто, і це, це не може не радувати. Я зараз ходю по, по місту спокійно, я можу зайти в кафе, я можу в будь-який магазин зайти, я можу просто прогулятися і спокійно в мене над головою нічого не літає. Однозначно вірю, однозначно це буде наша перемога, це буде наше місто, ми його повернемо, це, це сто процентів, то це, це, це навіть не обговорюється. Так, і я б хотіла б туди повернутися, я б хотіла б пройти по тому місту, де я була. Проти, ну, це дуже гарне було місто. Я була на морі там в Маріуполі, тобто, ну, хотілося б, звичайно, повернутися туди, і коли там буде мир, буде Україна, тому що, ну, Маріуполь буде Україна.